Колишня дружина Джастіна Трюдо Софі, схоже, відреагувала на його новий роман із Кеті Перрі. Роман, політика і перша леді, як особиста драма стає міжнародною подією. Чутки про роман між Кеті Перрі та Джастіном Трюдо, прем'єр-міністром Канади, облетіли весь світ, викликавши бурю обговорень і домислів. Але за глянцевими заголовками та колонками пліток ховається набагато більше, ніж просто історія двох знаменитостей. Це складний клубок особистих трагедій, політичних наслідків і суспільних очікувань, який викликає питання про межі приватного життя політиків і про те, як громадськість сприймає їхні помилки. Як експерт, який спостерігає за подіями у світі політики та шоу-бізнесу, я вважаю, що ця ситуація є яскравим прикладом того, як особисте життя знаменитостей може вплинути на їхню кар'єру та репутацію. На посаді прем'єр-міністра Трюдо перебуває під пильною увагою громадськості, і його особисті стосунки неможливо повністю відокремити від його політичної діяльності. Тонка відповідь колишньому Софі Грегуар Трюдо та мистецтво стриманості. Найцікавішим аспектом цієї історії, як на мене, є реакція колишньої дружини Джастіна Трюдо, Софі Грегуар Трюдо. Замість того, щоб публічно звинувачувати колишнього чоловіка в зраді чи висловлювати гнів і розчарування, вона обрала шлях стриманості та мудрості. Її пост в Інстаграм, насичений філософськими роздумами про швидкоплинність життя і цінність моменту, сприйняли як тонку відповідь на новий роман колишнього чоловіка. Ключове повідомлення: замість того, щоб надмірно реагувати, Софі продемонструвала зрілість і контроль над ситуацією, перетворивши особистий біль на мудре повідомлення про прийняття та цінування сьогодення. Я вважаю, що це був стратегічно правильний крок. Публічна конфронтація лише посилить негативну увагу до Трюдо та може зашкодити його політичній кар'єрі. Натомість Софі обрала шлях гідності та мудрості, змусивши публіку гадати про її справжні почуття та мотиви. У своїй практиці роботи з публічними особами я часто спостерігаю, як імпульсивна реакція та публічні скандали можуть зруйнувати кар'єру та репутацію. Тому я завжди раджу своїм клієнтам проявляти стриманість і мудрість у складних ситуаціях, особливо коли це стосується особистих стосунків. Кеті Перрі та Джастін Трюдо – несподіваний союз. Що стосується Кеті Перрі і Джастіна Трюдо, то їхній роман виглядає несподіваним і навіть сюрреалістичним. Поєднання поп-зірки та політика – це не те, що ми звикли бачити у світі політики. Однак я вважаю, що це може бути ознакою мінливих часів, коли межі між світом шоу-бізнесу та світом політики стають дедалі розмитішими.
Ключова ідея: роман Кеті Перрі та Джастіна Трюдо може бути відображенням розмитих меж між світом шоу-бізнесу та світом політики. Адже вони обидва публічні особи, які звикли до уваги засоби масової інформації та громадськості. Можливо, вони знайшли одне в одному розуміння та підтримку, які їм потрібні у їх зайнятому та публічному житті. Політичні наслідки, як ваше особисте життя впливає на вашу кар'єру. Не можна заперечувати, що ця справа може мати політичні наслідки для Джастіна Трюдо. У Канаді, як і в багатьох інших країнах, від прем'єр-міністра очікують бездоганної поведінки та моральних принципів. Будь-які скандали чи інтриги можуть підірвати його авторитет і довіру виборців. Ключова думка – особисте життя політика не можна повністю відокремити від його політичної діяльності, особливо коли йдеться про публічні скандали. Я думаю, що Трюдо доведеться добре попрацювати, щоб переконати громадськість, що його особисті стосунки не впливають на його здатність керувати. Йому доведеться продемонструвати, що він залишається відданим своїм політичним зобов'язанням і що він здатний приймати рішення в найкращих інтересах Канади, незважаючи на його особисті обставини. Особистий досвід, уроки життя громадських діячів. Спостерігаючи за розвитком цієї історії, я не можу не згадати свій досвід роботи з іншими громадськими діячами, які стикалися з подібними ситуаціями. Я бачив, як особисті скандали руйнували кар'єру, але я також бачив, як люди долали труднощі та поверталися до успіху. Ключовий момент, щоб успішно впоратися з особистими скандалами, потрібна зрілість, мудрість і готовність нести відповідальність за свої дії. Я вважаю, що запорукою успіху є бажання брати відповідальність за свої дії та вчитися на своїх помилках. Важливо пам'ятати, що публічність – це не лише можливість отримати визнання та успіх, а й обов'язок поводитися гідно та відповідати очікуванням суспільства. Висновок – баланс між приватним і публічним. Роман Кеті Перрі та Джастіна Трюдо – це складна та багатогранна історія, яка піднімає важливі питання про баланс між приватним і публічним. Ця ситуація нагадує нам, що громадські діячі не є винятком із правил життя і що вони також стикаються з труднощами та помилками. Ключовий момент, щоб успішно впоратися з особистими скандалами, потрібна зрілість, мудрість і готовність нести відповідальність за свої дії. Я думаю, що остаточно доля цього роману залежатиме від того, як Кеті Перрі та Джастін Трюдо впораються з наслідками своїх дій і як їх сприйме публіка. Важливо пам'ятати, що всі ми люди і всі робимо помилки. Головне – вміти вчитися на своїх помилках і рухатися далі.
На завершення хочу порадити всім публічним особам бути стриманими та мудрими в особистих стосунках і пам'ятати, що їхні дії мають наслідки не лише для них самих, а й для оточуючих. Пам'ятайте, що ваша репутація є вашим найціннішим активом, і її потрібно берегти.